Мене звати Харін Іван Іванович, я учасник конкурсу «Учитель року 2023», і це моє відеорезюме. Сучасний формат нової української школи базується на принципах навчання, які є фундаментом для педагогічної праці кожного фахівця. В свою чергу, коли педагог починає працювати за структурою НУШ, він виокремлює для себе основні напрями діяльності, які спираються на вище зазначені принципи. Саме з цього і починається формування педагогічної ідеї. У власній педагогічній ідеї я можу виокремити декілька напрямів, які є орієнтирами для мене як для вчителя початкових класів. Отже, визнання талановитості кожної дитини, радість пізнання нового, формування морально-етичних цінностей. Ну а зараз детальніше по кожному із напрямків. Перше – це визнання талановитості кожної дитини. Від народження кожна дитина отримує певний потенціал талантів, який розкривається впродовж всього життя людини. Одним із найголовніших етапів розкриття цих талантів є період навчання в школі. В особистій діяльності для розкриття талановитості учнів я використовую тематичні бесіди з наочним показом різноманітної людської діяльності. На основі цього методу в учнів формується достатньо велике інформаційне поле, в якому вони можуть віднайти саме той напрямок, який зацікавив їх найбільше. Використовуючи на уроках методи практичних робіт, творчих вправ, я даю можливість здобувачам освіти відкрити для себе тему з іншої сторони, знайти більше цікавої інформації, яка в свою чергу може відкрити нові мотиви вивчення та дослідження даної теми. На практиці я також впроваджую такі форми роботи, як бесіда, моя улюблена справа, твір роздум, в чому моя особливість, інтерактивна гра, професія, яка мені подобається, та інші. Ці форми роботи сприяють кращому розумінню дитини її вподобань. На мою думку, одним із основних завдань вчителя є розкриття потенціалу особистості учня, що в подальшому може вплинути на формування його життєвого шляху. Наступний напрям, який ми зараз з вами розглянемо, це радість пізнання нового. Діяльність учіння має в собі такі процеси, як отримання нової інформації, збагачування та вдосконалення навичок та умінь, формування особистості учня. Всі ці процеси потребують натхнення та терпіння від здобувачів освіти, тому однією із рис успішного учня є радість пізнання нового. Перевага даної риси розкривається в активній пізнавальній діяльності та в позитивному результаті навчання та засвоєння отриманих знань. Ця мотивуюча риса залежить від співпадання з інтересами учнів та від підібраних методів, форм та засобів, які вчитель обирає для досягнення очікуваного результату.
Щоб дитина зацікавилася темою, в своїй роботі я використовую ось такі форми уроків, як урок змагання, урок екскурсія, урок наукове дослідження та інші. Також ефективним є впровадження цікавих форм роботи окремих етапів уроку, які допомагають подивитися на завдання з іншої сторони. Це можуть бути завдання в ігровій формі, використати елемент нестандартності, дати учням можливість повної автономії для отримання власного досвіду та врахування своїх досягнень та невдач. Вище зазначені форми показали позитивний вплив на результати навчання учнів. Але потрібно наголосити на тому, що радість навчання повинна мати на меті подальше використання отриманого досвіду і в майбутньому бути маркером для активної діяльності учнів. Переходимо до третього напрямку – формування морально-етичних принципів. Впродовж навчання учень акумулює об'ємний обсяг знань, умінь і навичок, але тільки частину з них він використовує впродовж життя. Тому особлива увага повинна приділятися адаптації дитини в соціумі, формуванню цілісної особистості, яка впевнено може взаємодіяти з різними соціальними групами, ефективно та доцільно розкривати свою особистість. Для цього я спрямовую роботу на годинах спілкування, під час взаємодії з учнями в позаурочний час, на певних уроках «Я досліджую світ» та уроках читання, на формування морально-етичних цінностей. В цьому мені стають у нагоді наступні форми роботи: бесіди, чому потрібно поважати дорослих, чарівне слово «дякую», рольові ігри, ситуація в автобусі, як відрізнити знайомого від справжнього друга, в чому сила посмішки. Можуть бути і нестандартні уроки, наприклад, такі як розкриття важливості толерантного ставлення на уроках фізичної культури. За допомогою даних форм здобувачі освіти моделюють різноманітні ситуації взаємодії, отримують шаблони поведінки, на які можуть спиратися у майбутньому. В ході формування принципу морально-етичного виховання важливим етапом є залучення батьків до партнерської взаємодії та шкільного психолога як консультуючої сторони. Саме таке поєднання на моїй практиці допомогло отримати ефективний та позитивний результат. На основі всього вище зазначеного можна зробити наступний висновок. Моя педагогічна ідея полягає у формуванні цілісної особистості, яка має достатньо досвіду для комфортної та потенційної взаємодії з оточенням. Дякую за увагу.